Доброго дня! Сьогодні я хочу присвятити наше відео налаштуванням по заробітній платі в програмі «Бухгалтерія для України 2.0». Тобто ви розумієте, що облік буде вестись в цій програмі, облік заробітної плати. Це буде в тому разі, якщо ви в меню «Головне», в розділі «Налаштування» і на позиції «Параметри обліку» на закладочці «Співробітники і зарплата» поставите такі галочки, що облік розрахунків по заробітній платі та кадровий облік будуть вестись в цій програмі. А також облік розрахунків з персоналом буде вестись по кожному співробітнику, і кадровий облік буде повний. Про більш детальне налаштування і що воно означає, ви можете подивитися в інших відео. А зараз перейдемо безпосередньо до налаштувань по обліку заробітної плати. Знаходяться ці налаштування в розділі «Зарплата і кадри», «Довідники та налаштування», «Налаштування обліку зарплати». І тут у нас є запис, в який ми зайдемо два рази, натиснувши на нього. Якщо запису ще немає, то ми можемо натиснути правою кнопочкою мишки та вибрати піктограму «Створити». І створюємо такий запис. А зараз ми просто два рази натиснемо і зайдемо в ці налаштування. Як бачите, що налаштування у нас складаються з трьох розділів. Перший – це заробітна плата закладка, потім відображення в обліку і потім податки та внески. На закладочці «Зарплата» ми можемо вибрати графік роботи, про його налаштування та про те, як сформувати, це теж можете подивитися інші відео. Вибираємо спосіб заокруглень. Тут можна вибрати без заокруглення до 10 гривень, до 10 копійок та до гривні. Зараз, по-моєму, округляється до гривні. І також тут є гіперпосилання, нормативні величини для розрахунку заробітної плати. В цьому гіперпосиланні, якщо ми його розкриємо, також ви бачите три закладки. Це мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум та індекс інфляції. Всі ці регістри відомостей заповнюються при оновленні релізів. Якщо може таке статись, що, наприклад, ви не оновили, а вам потрібно вже додати нові записи, то ви можете, значить, так само натиснути на праву кнопку миші І у вас вийде меню, випадний список, де ви можете вибрати позицію «Створити» і створити новий запис згідно тих стандартів, згідно тих величин, які ви можете подивитися в нормативно-довідковій інформації. Але завжди ці релізи оновлюються і ці позиції оновлюються при оновленні релізів. Зараз ми можемо закрити ці нормативні величини, я думаю, що це зрозуміло. Далі перейдемо до закладки «Відображення в обліку». На цій закладці ви можете налаштувати відображення заробітної плати в цілому по підприємству. Це у нас перша позиція. Спосіб відображення – це в цілому по підприємству. Потім є налаштування відображення по підрозділам гіперпосилання та налаштування відображення по співробітникам. Якщо у нас всі співробітники є таке, що працюють в одному підрозділі, і вся зарплата, наприклад, йде на 92-й рахунок, то нам буде достатньо налаштувати спосіб відображення в цілому по підприємству. Для цього ми можемо зайти, ось натиснувши на трикутник, <clears throat> натискаємо посилання «Показати все» і тут додаємо потрібний нам спосіб відображення. Наприклад, ось ми «Створити», натискаємо кнопочку, і у нас створюється ось такий спосіб. Ми повинні записати, що це заробітна плата адміністративного персоналу, назву, щоб було зрозуміло, що це таке. Потім рахунок дебету 92-й, також вибрати підрозділ і вибрати статтю витрат. Рахунок кредиту ми вибираємо лише рахунок, а ніякої аналітики тут ми не прописуємо. Не робіть, будь ласка, помилок, як роблять деякі користувачі, що для 661 рахунку прописують аналітику і способів відображення пишуть стільки, скільки є співробітників на підприємстві. Цього робити не потрібно, тому що програма, побачивши отакий спосіб відображення, вона потім може підставити співробітника організації уже згідно нарахування співробітника, тобто аналітики тут вибирати не потрібно. Також на позиції «Додатково» ми вибираємо пункт «Відображається тим же способом». Тобто єдиний соціальний внесок на фонд оплати праці буде у нас вибиратися, буде у нас прописуватись, відображатися тим же способом, що і основне нарахування по заробітній платі. Ось таким чином. Ви бачите, що ці налаштування, спосіб відображення ми з вами вибирали із довідника способи відображення заробітної плати в регламентованому обліку. Тут ми можемо багато відображень завести. Але Якщо у нас, наприклад, є декілька підрозділів, і там уже відображення відрізняється. Наприклад, може бути цех чи якийсь підрозділ по збуту, і там спосіб відображення заробітної плати буде інший. То для цього нам буде необхідно внести, наприклад, відображення по підрозділам. І тоді співробітники, які у нас будуть прийняті на роботу в те чи інший підрозділ, в той чи інший підрозділ, будуть уже при нарахуванні заробітної плати буде відображатися їхня заробітна плата згідно цього способу відображення. І так само ми можемо налаштувати спосіб відображення по співробітникам. Ось ви бачите третє гіперпосилання. Спосіб відображення по співробітникам. Як програма буде діяти? Якщо у нас є спосіб відображення по співробітнику, то програма буде брати звідси. Якщо тут у нас не буде налаштувань по співробітнику, то програма перейде і буде дивитися, в якому підрозділі працює цей співробітник. Якщо і там вона нічого не знайде, то тоді вона буде відображати заробітну плату так, як вказано вже в першій позиції, тобто в цілому по підприємству. Тобто заповнювати чи не заповнювати той чи інший спосіб відображення, це вже ви дивіться, які у вас є, необхідність, яка у вас є на вашому підприємстві. А зараз для того, щоб зрозуміти більш глибше налаштування по відображенню заробітної плати, розглянемо такий приклад. У нас були прийняті на роботу директор та бухгалтер Савчук та Черемша. Вони були прийняті в підрозділ адміністрація. 1.07 ми прийняли на роботу співробітника Чабанюк у відділ збуту та співробітника Бондаренко у відділ цех. Детально документ прийому на роботу я тут не розглядаю, лише показую вам факт прийняття на роботу. А тепер перейдемо знову до налаштувань, тобто зарплата, довідники та налаштування, налаштування обліку зарплати. І подивимося закладку відображення в обліку. Для співробітників директора та бухгалтера у нас налаштований спосіб відображення зарплата адміністративного персоналу, зарплата АЗ, тобто дебет 92 рахунку. А для всього підприємства ми налаштували такий спосіб відображення, що це зарплата по оплаті праці по збуту, це дебет 93 рахунку.
Співробітники в нас прийняті один працівником в цех, тобто аж ніяк не зарплата по збуту, а інший прийнятий в відділ збуту, тобто цей спосіб відображення підходить. Отже, як буде діяти програма? Для співробітників, для яких налаштоване відображення, вона буде брати звідси. А для співробітників, для яких немає налаштувань, буде брати загальний спосіб відображення або по підрозділу, або в даному випадку ми зробили з вами по підприємству. І давайте тепер нарахуємо заробітну плату. Зарплата і кадри, нарахування зарплати. І ось зробимо нарахування. Детально теж я не розглядаю на цьому занятті. Ми просто натискаємо кнопочку «Заповнити», «Провести» та «Закрити» і дивимося проведення. Бондаренко у нас прийнятий співробітником в цех, але йому зроблене відображення зарплати на 93-й рахунок. Савчук, директор, на 92-й, так як по його налаштуванням. Чабанюк, 93-й, вона працює в відділі збуту правильно, відображення. І Черемша, бухгалтер, також відображення на адміністративний персонал. Тобто, що нам потрібно зробити в даному випадку? Для Чабанюк правильно, а для Бондаренко нам необхідно або для підрозділу, або вже особисто для нього зробити налаштування. Давайте зробимо. А зараз давайте протестуємо слідуюче налаштування відображення по підрозділам. Я тут ввела відображення по цеху. Зарплата по цеху у нас відображається таким чином. Це дебет 91 рахуночку, підрозділ цех і стаття витрат із розділу статті витрат, значить, загальновиробничі, це на оплату праці загальновиробничого персоналу. І тепер давайте ще раз перепроведемо наше нарахування заробітної плати. Зайдемо в документ, натиснемо кнопочку «Заповнити» і «Провести та закрити». І тепер подивимося проведення. І ви бачите, що співробітник Бондаренко Вадим Єгорович, який прийнятий в цех, уже в нього відображення не на 93-й рахуночок, а на 91-й. Тобто програма вибірково дивиться. Якщо є налаштування по співробітнику, вона відображає як по співробітнику. Якщо немає, йде далі, дивиться, чи є по підрозділу. Якщо немає по підрозділу, то вона йде далі і дивиться, яке загальне відображення. В даному випадку у нас в загальному відображенні написаний дебет 93 рахунку, тобто це заробітна плата по підрозділу на збут, по підрозділу витрати на збут. Ось таким чином по відображенню. І ще одне хочу вам показати в цьому відео, це в налаштуванні обліку заробітної плати є ще закладка «Податки та внески». І коли ми дивимося додаткові налаштування внесків, гіперпосилання, і в цьому гіперпосиланні дивимося на закладочку статті витрат внесків, ви бачите, що тут ми повинні з вами додавати внески по єдиному соціальному внеску на фонд оплати праці, ті, які в нас є для нашого підприємства. Тобто 92-й, 93-й рахуночок. І також ще тут необхідно зробити по 91-му рахунку, який у нас нещодавно з'явився. Ось таке налаштування нам дасть змогу правильно, коректно відображати ЄСВ на фонд оплати праці. Крім того, в документі прийому на роботу, давайте ще оце я вам скажу, прийом на роботу, ми обов'язково повинні на позиції категорія ЄСВ вибрати, що це найманий співробітник на загальних підставах. І після цього у нас все коректно відобразиться єдиний соціальний внесок на фонд оплати праці. Ось на цьому дозвольте закінчити своє відео. Інші запитання, інші теми ми з вами будемо розглядати на слідуючих уроках. Будьте здорові, до побачення!